Привітики, вітаю тебе на моєму каналі. Сьогодні ми будемо з тобою вчитися малювати пейзаж. За проханням з Тіктоку я вирішила зняти такий туторіал на YouTube. Давайте подивимося на матеріали, які нам знадобляться. Знадобиться це акварель. Я раджу всім купити, якщо у вас немає і ви плануєте малювати акварелькою, акварель від бренду Rosa. Але взагалі можете брати будь-яку акварель, яка у вас є. Якщо немає, можна навіть повторити маркерами. Я можу розповісти, як це зробити. Ось. Можна взяти будь-які. Це такі з французьким кріпленням, хто знає, можливо. І звичайний просто пензлик. Можна взяти будь-що, що у вас є. Далі, простий олівчик, звісно ж. Може знадобитися лінер, це не обов'язково, він, можливо, там в кінці трошки деталі. І біла ручка теж саме, можливо, трошки деталі, але я буду використовувати ще, можливо, і коректор. Давайте почнемо вже наше малювання. Беру пензлик, я буду використовувати такий товстіший. Я візьму ще для першого показу ось такий. Він взагалі дуже товстенький такий, це пензлик вісьмірочка від бренду Rosa. Змочую його в водичці, та нам потрібно прокрити водою повністю весь наш аркуш. Ось такий відтіночок. Зараз здається, що він доволі темний, але взагалі він світлий. Буду тут збоку показувати краще ось такий відтінок. І ним нам потрібно ось тут просто пройтися. До речі, як ви бачите, я потім після цього етапу покладу свій аркуш, і він в мене буде висихати. Робимо ось таку плямку. Далі ми не чіпаємо, нічого не розмиваємо. Це найголовніше для вас. Беремо тепер синій і згори додаю синій, ось таким чином. У мене є синій плюс чорний беремо. У мене такий колір є в палітрі, ви можете взяти намішати. Бачите, от таким у мене ось тут аркуш дуже прогнувся. Але нічого страшного, нам найголовніше прокрити наш малюнок фарбою. Зробити ось такий градієнт. Ну, це не градієнт, це просто переливи акварельні. Бачите, я тут такі краплі додала, ми їх також додавати можемо в деяких місцях. Я дивлюсь, у мене є референс, яку я хочу зробити малюночок. У мене буде така якась печера невеличка з якимись красивими такими водяними переливами, переходами. І ось тут я роблю ось так. Уже менше роблю ось цих всіх переливів. І беру тепер ось цей колір вже темніше трошечки. І ось тут його, щоб він перетікав в наші темніші відтіночки. Потім я трохи підсохне, ми з вами робимо ще темніше і будемо вже промальовувати елементи плюс олівчиком. Трохи намітимо, якщо буде потрібно. Я пропоную вам почекати зараз трошечки, але я хочу ще додати рожевого. Ви можете, звісно, додавати. Ось такий у мене він якийсь фіолетовий трохи. Зараз я візьму більше кармін. Це такий рожевий тепліший, бачите, це холодний називається, це тепліший. І трошки його крапельками додамо сюди. Не сильно багато, це нам просто тут будуть якісь водорослі, не знаю, якісь, можливо, квіточки. Можна його.
Все, друзі, мій малюнок висох. Давайте тепер будемо пробувати його промалювати вже за допомогою простого олівця.
Тут буде камінчик такий хвіст великий. Бажано не користуватися тут уже гумочкою, бо можна трошки прибрати вашу фарбу. Далі в мене буде ось тут скеля така, такої десь форми приблизно. Тут далі вже не буде видно, там далі буде листя. Але я просто ось так її намічаю. Тут у нас буде маленька ось така острівець такий буде, нібито. Точками їх намічати. Тут у нас буде якась також купка листя, якесь також тут деревце. Ось тут у нас вже буде йти наша водяна історія, і ось тут у нас будуть камінці. Проте я їх не буду дуже зараз намічати, тут маленькими просто можна кружечками якось їх показати. Але це я не буду. Надіюсь, що вам видно, але просто, як ви бачите, ви могли просто прослідкувати за моїми лініями. Колір, дивіться, ось цей. І ось цим відтіночком промалювати ось тут ось таку водичку горизонтальними рухами. Ось таким чином. Але дивіться, зверніть увагу, що водичку я ось сюди ось такими маленькими роблю лініями. Далі дивіться уважно, до речі, за моїм пензликом слідкуйте, як я це все промальовую. Це доволі є важливим. Класний, прям взагалі. Він є майже в кожному, до речі, художньому магазині. Він начебто є в акварелі, є ще в... Зараз скажу. І в лібераріумі точно є. Ну, саме з фізичних магазинів. В арт-крамничці моєму улюбленому там немає цього паперу зараз. Але, можливо, вже його привезли, не знаю, якщо чесно. Ось тут давайте таким темним прокрию все-таки, тому що мені здається, що так буде прикольніше виглядати, якщо ми прокриємо ось таким чином і робимо ось тут таке дерево, типу, форму. Форму, що тут у нас ще якесь дерево взагалі є, і тут каміння якісь. Все. Тут те саме зараз промалюємо і будемо чекати, доки все знову ж таки висохне. І промальовувати будемо вже лінером. Це вже такий етап, який ми завершили з фарбами. І лишилися нам такі буквально лінери, ручки чорні, можна взяти маркери. Якщо ви змалюєте маркерами, то ви це можете робити просто зеленим маркером поверх. Також буде красивий ефект. То можна малювати цей малюнок різними абсолютно матеріалами. Ось так. Готово. І ось тут я казала, що будуть камінці, але я передумала і вирішила просто зробити красивий градієнт. Тому тут прокриваю темним куточок. Ось, я надіюсь, вам видно. І беру мию пензлик. І ось тут роблю ось таким чином. Готово. Бачите, яким чином у нас вийшло. Потім я ще, можливо, додам на водичку бліків лінером, ну, такою ручкою білою. І завершимо малюнок наш уже детальками.
Ну що ж, я гадаю, що ми можемо вже з тобою завершувати наш малюночок, пейзаж. Я буду завершувати його чорними ручками, лінерами, лайнерами, ось такими. Можете собі такі придбати, дуже класно, проте вони можуть розтікатися, якщо ви малюєте до акварелі.
Так, тепер будемо з вами додавати об'єм. Я беру лінер, одразу візьму 0,5. Це товщина, ви можете взяти просто чорну ручку. І зараз ми будемо з вами вже штрихувати. Я буду намагатися все детально вам показувати, не знаю, наскільки вам буде зрозуміло. Буду розповідати, тому що доволі темна така у нас картиночка і буде доволі тяжко це робити. Спочатку нам потрібно намітити скелю. Ось таким чином я її роблю. Нерівно. Зверніть увагу, що ми не маємо перекрити все листя. І ось тут, бачите, в мене був навіть начерк олівцем, не знаю, чи видно вам на камері його ескіз, коли ми з вами створювали. Але трошки, як ви бачите, змістився згодом. Я трохи налаштувала, щоб вам було краще видно. Що нам потрібно тепер зробити? Ось такими рисочками пройтися там, де ми бачимо під нашим листям. Якщо ви листя не малювали, або ви малюєте маркерами цю роботу, тоді я раджу вам просто взяти чорний маркер і просто зафарбувати під вашим листям, не штрихувати, тому що може злитися з маркерами. Я просто маркерами рідше малюю, чим аквареллю, тому не можу вам сказати такого нічого. Просто десь між нашим листям, ось такими ліанами, можемо зробити. Ми з вами це зробили, проштрихували нашу таку печеру міні. Тепер я раджу вам, можна зробити ось тут всередині печери, також у нас буде якийсь темний елемент, я його намалюю. Ви можете, звісно ж, не малювати. Я трошечки хочу приблизитися все-таки до референсу, з якого я брала ідейку пейзажу. Адже пейзажі я раджу вам малювати з ваших фотографій або з якоїсь натури, яка вам подобається. До речі, дуже прикольно малювати з різних фільмів пейзажі. Ось дивіться, як виходить, це така буде в нас міні-печера. Тут має... Чому я взяла лінером це роблю, а не фарбами? Тому що, на мою думку, має бути трошки прозоріше, ніж передній план, тобто це задній план, він має бути прозорим, а вся увага глядача має бути зупинена на нашій воді якраз, а не на верхній частині. Тому ось так. Тут у нас буде якась тінь, як я можу бачити, ось така, просто трошки підштрихую. Штрихувати дуже не буду, тут у нас просто щось в печері. Ви можете намалювати, що хочете, можете тут якогось кролика зробити, якусь тваринку, це залежить від вашого бачення малюнка. Давайте тепер ми з вами пройдемося трошки по воді, я трошечки просто пройдусь ось такими лініями спереду, ну ось тут, щоб деталі зробити там, де темна ось ця пляма наша, щоб воно не зливалося. Поставлю зараз підпис. Перед підписом давайте пропрацюємо ось ці листочки, я їх роблю ось так. Це взагалі має бути типу такі пальмові, не знаю, пальмове таке листя, але я просто його зроблю звичайним, вийшло ось так.
Що тепер я раджу зробити? Якщо у вас є, якщо ви малюєте маркером, у вас буде маркер, я буду брати такий, у мене є маркер перманентний, зараз його візьму. Перманентний маркер, ось такий, і зробимо тіні на наших листочках з одної сторони десь. Це не обов'язково робити, в принципі, але мені здається, що так буде прикольніше виглядати, зробити десь такі тіні. Як ви бачите, вони дуже виділяються на фоні акварелі і дуже красиво виглядають. І ось тут також це саме додаю. Ось таким чином, але я дуже вам раджу, якщо ви малюєте маркерами, то дуже сильно з цим не малювати, тому що можна дуже може передрукуватися. Я про це, до речі, забула сказати, що маркери передруковуються на іншу сторону вашого аркушу, якщо ви малюєте в скетчбуці. Ось так виходить. Давайте тепер я трошки ось тут ще додам штриховки. Мені дуже мало штриховки ось тут зсередини, я тут трошки обличчя зробила. Штриховки зсередини мало, тому я буду додавати ось цієї і зроблю її трошки в інший бік. І вона буде ось такий, типу, хрестик, можна так сказати, ну такий невеличкий тінь, затемнення якраз там, де нам необхідно. І, звісно ж, всередині печери я також ось тут обведу все ось таким чином, щоб передати об'єм нашого малюнку. І ось тут штрихую, знову ж таки, в іншому напрямку, трошечки ось тут передаю тінь. Як ви можете бачити, ну, взагалі там можна було все просто зафарбувати. Мабуть, це ми з вами зробимо. Ось цю штучку я зафарбую повністю. Бо мені здається, що якщо буду штрихувати, то буде трошечки не той ефект, який я хотіла зробити. Тому я роблю ось так, і тут просто лініями виходжу, як можете бачити. Тобто робимо ось таку якусь також дерево якесь тут незрозуміле. Взагалі там не зовсім видно, що це таке. Ми просто з вами вже домальовуємо, додумуємо. Ось так. В принципі, все. Давайте тепер додамо трошечки білої ручки та коректору. Я взагалі буду використовувати майже повністю коректор, але трошечки, можливо, ми з вами додамо все-таки ручки для такого якогось об'єму. Починаємо з ручки, ой, з коректору, і ним я роблю зараз трошечки голосей, щоб він у мене краще малював, писав. Так. Дивіться, ось таким чином роблю. Просто з однієї сторони тінь. Ну, не тінь, а світло, перепрошую, так. І ось тут у нас мало бути також якесь листячко, але тут я просто зроблю таке, типу, блік на камінчиках наших, це, типу, берег з камінчиків складається. Це такі доволі великі бліки, ви потім побачите, ми ще додамо маленьких, і буде не так незрозуміло, що це таке. Тут у мене навпаки дуже темно, але ось тут біля берегу, ось тут такі красиві бліки також є. А також хочу сюди додати в печеру бліків, адже ну, мені не дуже подобається тут перехід, як в мене вийшло, так незрозуміло. Тому я роблю ось таким чином приблизно.
Якщо у вас немає коректора, можна взяти гуаш. До речі, коректор я вам раджу, тому що, ну, мені, якщо чесно, більше подобається коректором навіть малювати, ніж якимись, не знаю, фарбами, якимись ручками білими. Ось останній час коректором набагато зручніше користуватися. Ну що ж, я пропоную вам вже тоді, зараз я швиденько тут ще листочок ось цей зроблю блік, підсвічу трошечки. І ось тут трошечки додам на дерево маленьку таку лінію, типу воно світлиться. І водичку тут ми зараз подивимося, якщо нам ручка не буде малювати, як нам необхідно, буду додавати. І потім я покажу вам повністю картинку, яка в нас вийшла. Давайте тепер спробую сюди додати ще ручки. Але ручка, як бачите, дуже тоненька, мабуть, прийдеться нам повністю малювати все-таки ось цим маркером. Тому я водичку також роблю ним, ось такими ж лініями, як я промальовувала чорною ручкою, роблю ось такими лініями. І, до речі, тут горизонтально я теж додам декілька таких бліків. Ось таким чином. Бліки, бачите? Ось. Оп. Можете поставити крапочку і потім її отак розтирати трошечки. Але я дуже не раджу вам, якщо ви дуже поспішаєте, наприклад, ви можете якісь такі некрасиві зробити бліки, тому повільненько можете зупинити навіть відео і подивитися, де я їх ставлю, яким чином. Тут трошки пальчиком ось так можу підмазати, щоб воно не так виділялося на фоні нашого малюнку. І тут у нас також має бути темна скеля, тому я її роблю темною, але я це зроблю лінером. Ви можете, звісно ж, вже зупинитися ось такому варіантику, мені подобається все, але мені хочеться додати каміння ось тут, зробити детальок, тому я взяла лінером, ще зроблю ось ці деталі з каміння такого білого. Ось тут якісь у нас будуть незрозумілі, ну не знаю, водорості, можливо, якісь квіти. Ось тут у мене каміння, знову ж таки, я його тут прокриваю ось таким чином, і потім проштриховую, дивіться, якою штриховкою, такою. Кудрява штриховка називається, але я не всі камінчики роблю і не повністю їх зафарбовую, щоб у нас залишався знову ж таки блік. Ось тут трошки підтушовую з краєчку, щоб не так яскраво було. Все готово. Я гадаю, що в нас вийшов дуже гарний малюнок. Ми з вами дуже насолодилися малюванням сьогодні. Намалювали неймовірну роботу. Всім дякую, до зустрічі. Була рада всіх бачити на моєму каналі. Бувай!